Доброго дня! На попередніх уроках ми розв'язували системи лінійних рівнянь і досліджували кількість їх розв'язків. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати системи тригонометричних, показникових, логарифмічних та інших рівнянь. Тож, починаємо. Перша вправа. Нехай треба розв'язати таку систему рівнянь. Перше рівняння синус х помножити на косинус y дорівнює мінус одна друга. Друге рівняння косинус х помножити на синус y дорівнює одна друга. Отже, треба розв'язати систему таких рівнянь. Якщо ми маємо систему рівнянь, де є добуток синуса, косинуса чи косинусів чи синусів, доцільно зробити такі перетворення, додати ці рівняння, а потім їх відняти. Отже, додамо ці рівняння. Додамо до лівої частини додамо ліву частину, а до правої частини додамо праву частину. Маємо синус х на косинус y плюс косинус х на синус y дорівнює. Додаємо праві частини, отримаємо нуль. Тепер віднімемо від першого рівняння друге. Маємо синус х помножити на косинус y, відняти косинус х помножити на синус y дорівнює мінус одна друга і мінус одна друга, одержимо мінус один. Маємо таку систему. Тепер помітимо, що синус х на косинус y плюс косинус х на синус y це буде синус суми аргументів, тобто синус х додати y.